Сьогодні буде зміна дванадцять годин. Нахожусь на Подолі. Не, не дуже зручна локація, але будемо чекати замовлення тут. Подолі робити нема чого. Повернення чотириста шістдесят п'ять гривень. Оце bolt, оце bolt. Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас понеділок. Сьогодні буде зміна дванадцять годин, тому що сімнадцять, вісімнадцять, там дев'ятнадцять годин дуже тяжко працювати. А ось дванадцять годин кожен день можливо працювати. Сьогодні планую попрацювати, як завжди, в Uber Black, Bolt Business, Bolt Premium, Uklon Business. Коротше, всі бізнеси. І я вже з замовленням. Половина восьмого зараз, і я відправляюсь в центр. Восьма година, чотириста шістдесят п'ять гривень є. Працюємо далі. Планую попрацювати до десятої в Uber Black, а також Bolt Business, Bolt Premium, тому що Уклон в центрі не дає коефіцієнти і ми з ним не будемо працювати. Ось такий мій план на сьогоднішній ранок, так що чекаємо на наступного клієнта. Ось таке замовлення. Беремо тут недалеко по бізнесу. Чо? Чо так багато, велика подача? Та ні. Ну що, ще одна поїздка сто сімдесят дві гривні є. Чекаємо ми на Драгомірова. Ну, не, біля Драгомірова, на Печерській Липки. І це добре, тому що зараз звідси будуть виїжджати з бізнесмени. Буквально пару хвилин почекав і замовлення по блеку, на яке ми в'їдемо. Там мінімалочка сто п'ятдесят чимось гривень зараз. Вирішив повернутися на Лесі Українки і взяв замовлення по мінімалці від Uber Black. Їдемо на подання. сімсот вісімдесят метрів залишилось. І їхати на Васильків, Васильков, Васильківську. Васильков, Васильківську. Замовлення виконав, а також взяв наступне замовлення. Їхать, їхать, не знаю куди, тариф двісті з чимось гривень. Поїхали. Десята година. І виконав останнє замовлення по блеку. Там двісті вісімдесят одна гривня, але дуже-дуже довго їхав, п'ятдесят хвилин. Хоча там приїхав сім-вісім кілометрів, сім, сім з чимось кілометрів. Ну, вісім. вісім з, разом з поданням.
Так, підведемо підсумки сьогоднішнього нашого ранку. Е, працював я з сьомої тридцяти до десятої зараз. Ну, далі також буду працювати, але, але ранок нам чотириста сімдесят вісім гривень це у нас по bolt, а також по Uber, Uber Black п'ятсот дев'яносто дві гривні. І разом я заробив тисячу сімдесят гривень. Ділимо на пробіг сорок три кілометри і двадцять чотири вісімдесят вісім, двадцять п'ять гривень за кілометр виходить зранку. Так що працюю далі. Зараз знаходжусь на Подолі. Не, не дуже зручна локація, але будемо чекати замовлення тут. З-, включив Uber, Uber, Bolt, ну все, весь набор, а також зараз он таксі підключу. Можливо, якесь замовлення і буде. Чекаю. Зараз вирішив випити кави, а потім виріш-, вирішити, куди мені переміститись, тому що на Подолі дуже-дуже, ну, тяжко з цими замовленнями, особливо зранку. І якось так п'ю каву і далі працювати. Не встиг я випити каву, як прийшло замовлення. Мінімалочка від Bolt Business. Їхати недалеко, а потім уже буду дивитись. Ну що, виконав замовлення сто дев'ять гривень, але дали, зараз перерахую і скажу, скільки дали. Так, запускаємося далі працювати і ловити замовлення. Остання поїздка вийшла сто сімдесят шість гривень. шістдесят з чимось гривень чаюхи. Непогано. Працюємо далі. Ну що, наступне замовлення по Блеку. Їдемо в центр на вулицю Дарвіна. Хоча я не знаю, де це, але, але їдемо. З останньої поїздки мені вдалося заробити сто сімдесят одну гривню. Зараз на Бесарабці знаходжусь. Десь буду паркуватись і працювати далі. Це добре то, те, що я з Подолу виїхав, тому що на Подолі робити нема чого. А так в центрі хтось буде по мінімалочкам, там два-три кілометри проїхати, сто п'ятдесят гривень. Чистими можливо заробити, а на Подолі таке. Так що зараз десь припаркуюсь і буду чекати на наступного з-, клієнта, на, на наступного замовлення, на наступного клієнта. Е, так що ось і клієнт. Ось таке замовлення беремо.
Їхати на три і п'ять кілометри, ну що ж таке, а? три і п'ять багато, але поїдемо. До речі, це з Подолу. Смішно, тільки виїхав з Подолу. Добре, поїдемо на Поділ. До речі, клієнт змінив адресу, і там сто сімдесят вісім гривень поїздка буде коштувати.
Поверните налево на Хрещатик улица.
Поїхали. Що виконав останнє замовлення, зараз підзаряжусь і далі працювати. Ось така станція видає сто кіловат. Напевно, мій автомобіль не підтримує більше зарядку. тридцять вісім кіловат, сто двадцять ампер. І зарядка розпочалася. Буду я знімати з зарядки, витратив сто п'ятдесят гривень, шістдесят відсотків мені вистачить. сто п'ятдесят гривень, стоп, і будемо виїжджати, тому що тут півгодинки безкоштовно. Встиг пообідати і взяти замовлення по Блеку. По Блеку їдемо там на Політехнічну, вроді. Їдемо до пасажира, забираємо, забираємо кошти. Це виходить не мінімалочка, тому що треба почекати ще пасажира і відвести його назад. Чекати, він сказав, хвилин двадцять-тридцять. Так що будемо чекати. Я біля Золотих воріт і виконав останнє замовлення триста чотирнадцять гривень. Це як дві міні-, мінімалочки. Так що якось так, друга година, і я чекаю на замовлення. Практично п'ята година, я на Льва Толстого і виконав три замовлення. Так, почнемо. сто вісімдесят чотири гривні за чотири і два кілометри. Ну, там чайові двадцять п'ять гривень є. Наступне замовлення було сто дев'яносто п'ять гривень за шість і три кілометри. Ну і останнє, останнє замовлення сто п'ятдесят три гривні за три і шість кілометрів. Зараз уже будуть їхати люди по домам, будуть затори, і я буду далі працювати.
Зараз знаходжусь на Вишгородській і виконав дві поїздки. Одна чотириста тридцять, чотириста двадцять три гривні, інша цей же клієнт викликав на Вишгородську вулицю. Думаю, підведу я підсумки сьогоднішнього вечора, так як вже шоста година вечора. І там дивлюся, сімсот дев'яносто шість гривень у мене по, по Uber Black, а по Болту дивлюся, там іще останні не зачислились. Дивлюся, такий заробіток. Думаю, розхід більше, ніж дохід. Витрати. А тут повернення чотириста шістдесят п'ять гривень. Оце bolt, оце bolt. Написав службу підтримки. Подивимося, що вони мені, яку відповідь нададуть. Так що якось так. Вирішив проїхатись на нашу станцію. Нагадую про те, що ми відкрили С Т О, так що ласкаво просимо. У нас ви зможете зробити комп'ютерну діагностику, діагностику ходової, а також багато іншого. Двигуни, коробки ми також ремонтуємо. Так що ласкаво просимо. Телефон залишу в описі. Перевулок Квітневий, один, біля віранди. Тут заїзд такий. Заїжджаєте, потім їдете прямо до кузовок, направо, наліво і наліво. І ви на місці. Ну що, зараз уже восьма година. Поїхав на станцію і там залишився, хоча програми були включені, замовлень не було. Я сьогодні працював десять з половиною годин, і що я заробив? Хоча, ну, будемо рахувати, що дванадцять, тому що я на лінії залишався, а замовлень не було. І так, по Болтові мені написали те, що повернуть ці кошти, чотириста там, чотириста з чимось гривень, скільки там, чотириста витрати, чотириста шістдесят п'ять гривень повернуть. Ітого заробіток сімсот п'ятдесят плюс чотириста шістдесят п'ять, сімсот п'ятдесят плюс чотириста шістдесят п'ять плюс шістдесят гривень мені чайових залишили. тисяча двісті сімдесят п'ять гривень це по Болтові. І, і, і що ми маємо по Uber?
тисяча сімсот дев'яносто шість гривень. тисяча сімсот дев'яносто шість гривень. Тисячу о, записи плюс тисячу сімсот сімсот дев'яносто шість гривень. Тільки не мінус, а плюс. Всього мені за день вдалося заробити три тисячі сімдесят гривень. Проїхав я за сьогодні сто двадцять два кілометри. двадцять п'ять гривень виходить кілометр. Звідси треба ще витрати, які я поніс, е, сьогоднішні. Це заряджався сто п'ятдесят гривень це на станції, а також те, що я буду заряджатись вдома сто гривень. Ну і амортизацію порахую чотириста гривень. За сьогодні вдалося чистого заробити дві тисячі чотириста двадцять одну гривню. Ось такий день вийшов. Хтось, можливо, буде говорити про те, що на стандарті можливо таку суму зробити. Я не спорю, не, не буду сперечатись з вами, але ви проїдете не, не сто двадцять кілометрів, як я проїхав, а проїдете під триста. Так що на цьому в мене все. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей. Пока.